Звання «Мати-героїня» – найвища державна нагорода для багатодітних матерів нашої країни. І все це для того, аби посилити увагу до проблем народжуваності задля зміцнення інституту сім'ї. Так, двадцять третього лютого почесним званням «Мати-героїня» було нагороджено жінок з Бродівського району. Про це більше у наступному відеосюжеті.
Це не тільки велике щастя мати багато дітей, а й велика відповідальність та щоденна нелегка праця. Цьогоріч почесним званням «Мати-героїня» було відзначено чотирьох жінок з Бродівського району – Руслану Сахнюк, Світлану Ціпуру, Ганну Крак та Надію Турченяк. Ці берегині сімейного вогнища не побоялись труднощів, які пов'язані з вихованням дітей. Тому як результат за материнську самовідданість були удостоєні найвищої державної нагороди. Доля кожної переповнена подіями і не завжди позитивними, але з дитячою посмішкою забувається усе погане. У Надії Турченяк з села Підгірці аж восьмеро дітей, і вона їх виховує сама, оскільки розлучена. Сильна характером жінка тримає усе під контролем, а основне – знає свої права, тому не нехтує будь-якою допомогою від держави. У своїх сорок п'ять років вона не лише багатодітна мама, а ще хороша бабуся. Ганна Крак з села Ясинова виховує з чоловіком п'ятеро дітей, і вони в купочці тісняться в сорока восьми квадратних метрах. Не дивлячись на те, що чоловік чорнобилець, вони не можуть отримати нову житлову площу. Руслана Сахнюк з села Суховоля у свої сорок сім років виховує п'ятеро дітей, четверо з яких уже здобули освіту. Над вибором професії думає ще дев'ятирічний син пані Руслани. Наймолодшою серед матерів героїнь є Світлана Ціпура, їй тридцять вісім років, проживає з сім'єю у селі Гаї Смоленські. Вона навіть не мріяла, що буде матір'ю п'ятьох дітей. Найстаршій вісімнадцять років, і вона студентка першого курсу університету імені Івана Франка, а наймолодшій – десять. І, як зазначила Мар'яна Родін, ці жінки гідні наслідування, тому побажала довголіття, благополуччя, родинного тепла та здоров'я їм та їх родинам.
Е, Ви справді милі, любі матері для своїх дітей. І ви просто виглядаєте як квіточки. Я переконана, що це все та любов, яку ви віддаєте дітям, і яка вам потім вертається.